Переговори – це ключовий етап продажів, де вирішується доля угоди. В багатьох компаніях цей процес залишається складним через низку типових проблем, такі як нестача впевненості в менеджерів, відсутність структури переговорів чи нерозуміння взагалі потреб клієнта. В сьогоднішньому блозі ми розглянемо 5 ефективних тактик ведення переговорів, які допоможуть не лише підвищити ваші шанси на успішну угоду, але і зміцнити довіру ваших клієнтів до вашого бізнесу. Почнімо ми з вами з типових проблем, з якими зіштовхуються компанії під час ведення переговорів. Основні з них – це невміння зрозуміти клієнта. Це коли менеджери з продажів часто фокусуються на продукті чи послузі, які вони продають, а не на реальних потребах клієнтів. І, відповідно, це створює додатковий бар'єр для встановлення довірчих відносин між цими двома суб'єктами. Відповідно, наступне – це слабка підготовка до переговорів. Брак інформації про клієнта чи його бізнес може призвести до втрати часу і репутації, а ваш непідготовлений менеджер. Наступною проблемою може бути відсутність гнучкості. Деякі компанії дотримуються жорстких сценаріїв і шаблонів і ігнорують унікальність кожного клієнта. І це, в свою чергу, досить часто закінчується відмовою клієнта від співпраці. Наступна проблема – це страх відмови. Менеджери можуть боятися ризикувати чи пропонувати нестандартні рішення, що в свою чергу може обмежувати їхню здатність досягати оптимальних результатів.